Доброго дня всім. Радий вітати норвезького колегу Еспена Барта Ейде в Києві. Це його перший візит до України як міністра закордонних справ, але не перший візит як норвезького дипломата. І ми маємо дуже теплі відносини, які ми започаткували з минулого року після призначення Еспена. Дуже дякую за спільну роботу, завжди орієнтовану на результат. Це дуже важливо. І загалом політичний діалог між нашими країнами активно розвивається, як ви знаєте. В грудні минулого року президент Володимир Зеленський був в Норвегії. Прем'єр-міністр Норвегії був у Києві на День Незалежності. Тому дійсно наші зв'язки по лінії вікінгів, започатковані ще вікінгами, зараз повернулися до тієї ж потужної динаміки. Нагадаю, що Норвегія є одним з найбільших і найбільш послідовних партнерів України. Високо цінуємо п'ятирічний пакет довгострокової підтримки для України, програми імені Фрітьофа Нансена. Сьогодні ми говорили не лише про те, як ефективно використовувати цю програму, але і про те, що сформувалася об'єктивна потреба у її збільшенні. І я навів аргументи колезі, чому є всі підстави для того, щоб розширити цю програму. Знаю, що відповідні дискусії тривають в Норвегії, і будемо вдячні за найшвидше рішення. Вдячний Норвегії за участь в авіаційній коаліції. Ми обговорили хід підготовки пілотів для еф шістнадцять і передачі цих літаків. Ідуть, процес іде за планом. Окремо обговорили українську формулу миру. Тут Норвегія теж її займає активну позицію, ми вдячні за це. Але головна тема перемовин, скажу відверто, була системи П П О. Норвезькі NASAMS надзвичайно позитивно себе зарекомендували в Україні, і ми вдячні за те, що уряд Норвегії докладає зусиль, аби Україна мала більше таких систем. Але, але уряд Норвегії також має, скажімо, інструменти і можливості, щоб допомогти нам отримати системи «Patriot» з інших країн, і ми цю тему теж сьогодні предметно обговорили. Дякую.
Dear Dmytro, uh, it's uh, great to be here. Uh, thank you for the warm uh, welcome.
Дякую дуже, пане Дмитре.
Very happy to be in Kyiv and to be in Ukraine.
Я дуже радий бути тут. Дякую за вітання. Я дуже радий бути тут, у Києві, в Україні.
Uh, we have a very close uh, partnership, uh, as was mentioned.
У нас справді дуже тісне партнерство, як уже згадували.
Uh, I'm uh, happy that Norway is one of the larger contributors to Ukraine's war efforts, but I want to be the first to say that none of us that's enough.
Я дуже радий, що Норвегія є одним із великих партнерів, що робить внески в, для України.
And we all need to do more, we need to do it better, we need to think more strategically about how we can help Ukraine to win and hence Russia to lose, and how we can make sure that Russia, that, uh, Ukraine is able to maintain its territory, its political, its sovereign independence, and make its own choices.
Але я можу сказати, що, звісно, ні для кого з нас це недостатньо. Маємо робити більше, маємо робити краще, більш стратегічно думати, щоб Україна перемогла і Росія програла. І нам потрібно думати, як впевнитися, що Україна може е, втримати свою територію, суверенітет і політичну незалежність.
This is important for Ukraine, but it's also important for the rest of us.
І це важливо для України, і це важливо для всіх нас, це важливо для Норвегії, це важливо для усіх демократичних сил у Європі і не тільки.
It matters for Norway, it matters for all, uh, democratic forces in Europe and, uh, beyond. And, uh, we are acutely aware, particularly after, uh, Foreign Minister Kuleba's very strong statement in NATO a few weeks ago, that the situation is difficult, that Ukraine, uh, who is fighting a very brave fight, needs more equipment.
І ми дуже гостро усвідомлюємо, зокрема після того, як міністр закордонних справ Кулеба виступив у НАТО дуже потужно, він пояснив, що ситуація дуже складна, і ми усвідомлюємо це. Україна зараз сміливо б'ється і потрібно більше техніки.
I totally agree that on top of that agenda right now is, uh, air defense.
І я цілком е, згоден, що зараз одна із пріоритетних тем – це П П О.
Uh, you mentioned the Norwegian NASAMS. Uh, we are doing our best to step up production of these, uh, advanced missiles, but they're not only made in Norway.
Ви згадали вже NASAMS, і ми е, також нарощуємо виробництво цих просунутих ракет, але вони робляться не тільки Норвегією, там є конгломерат країн, що їх виробляє, ми над цим працюємо.
There's a conglomerate of different countries, but we're working on that. But, uh, but also, as, uh, Foreign Minister Kuleba mentioned, we are, uh, discussing with others how we can be helpful in, uh, making sure that more Patriots are made available, because, uh, air defense is important for defending your economy, defending your energy system, defending your cities and your population, but also to keeping up the morale.
І також е, пан Кулеба сказав, що ми з іншими країнами зараз обговорюємо, як ми можемо забезпечити більшу кількість Patriot, тому що П П О – це дуже важливо для того, щоб захистити вашу економіку, енергетичну інфраструктуру, для того, щоб захистити ваше населення і для того, щоб е, бойовий дух підтримати.
You will not win the war with air defenses, but it's a natural, it's a very important prerequisite.
Звісно, перемогти тільки засобами П П О е, цього недостатньо, але це дуже важливий компонент.
I also belong to those countries in Europe who think that, uh, Ukraine also needs to be, be able to strengthen its, uh, its, uh, capability to strike behind the enemy lines, which is, uh, uh, one of the reasons we are happy to be contributing to this F sixteen, uh, uh, fighter jet program, where we will donate, uh, Norwegian, uh, F sixteens, uh, which are in, uh, upgraded and in good shape, together with, uh, uh, Danish and uh, Dutch, and training is now going on for Ukrainian pilots.
І також я переконаний, що Україна має посилювати і свій ударний потенціал, наносити удари за лінією фронту. І це от одна із причин, чому ми дуже раді долучитися до е, коаліції щодо еф шістнадцять, де ми будемо передавати норвезькі еф шістнадцять, які оновлені, які в хорошій формі, і разом з данськими і нідерландськими колегами проводиться підготовка українських пілотів, і, можливо, там будуть і навіть більш дальні ударні можливості, які дуже зараз важливі для України.
And there might also be other contributions to a more sort of deeper strike capability, which I think is imperative for, uh, Ukraine. So we will, uh, really be with you, and we will make clear we are with you not only as long as it takes, but also in order to make the outcome what you want, namely to win and to expel the Russian aggression from your lands.
Тому ми хочемо чітко сказати, що ми з вами, ми будемо з вами не просто скільки потрібно, а скільки потрібно для досягнення потрібного вам результату перемоги України і вигнання Росії з ваших земель.
Um, uh, we have also been discussing, uh, uh, support to maintaining your, uh, the integrity of your energy supply.
Також ми обговорювали підтримку для забезпечення цілісності вашого енергопостачання.
Norway has a, uh, is a very like, uh, like Ukraine, a country heavily dependent on electrical production.
У Норвегії теж
Uh, I visited today a Power plant.
Дуже важливим компонентом є виробництво електрики.
Uh, we're discussing how to uh, help uh, uh, repair in the short run uh, generators, uh, repair uh, transformers, uh, electricity grid systems, but also with the Minister of Energy, how to uh, help uh, build a more distributed energy generation system, which is more robust, so that together with the air defenses, we're able to keep the lights on and the economy going.
Я сьогодні відвідував електростанцію. Ми обговорювали, що можна зробити в короткостроковій перспективі, як можна генератори відновити, як систему передачі відновити. І в цілому ми обговорювали, як більш розгалуджену систему енергогенерації зробити, щоб вкупі з П П О можна було забезпечити наявність електрики і роботу економіки.
And these are only a few examples of the things that we want, we are doing, but we want to do more of, because we see your situation, we see your struggle, and we understand that uh, if this is going to end right, you need more help.
Це тільки декілька зразків того, що ми робимо, і ми хочемо робити більше, бо ми бачимо, яка у вас ситуація, бачимо вашу боротьбу. Ми розуміємо, що якщо, ну, для того, щоб це завершилося правильно, вам потрібно більше допомоги.
And it's more help from us, but it's also stronger uh, encouragement from us to other allies in stepping up their support to Ukraine at this very critical moment.
І, відповідно, ми намагаємося, щоб інші партнери, інші союзники так само збільшили підтримку України в критичний момент.
We have uh, extremely limited time for two brief questions, and the first one goes to Norwegian media.
У нас дуже мало часу, давайте два короткі запитання. І перше запитання буде норвезьким ЗМІ.
Yeah, I see there.
Так, я бачу вашу руку.
Here's Norwegian Broadcasting. I have a question for the Foreign Minister Kuleba.
Так, норвезький телерадіомовник.
You said earlier today that you hope for greater air defense support from Norway.
Запитання до пана Кулеби. Ви сьогодні сказали, що ви сподіваєтеся на більшу підтримку засобами П П О.
Did you achieve what you hope? And also, do you have a comment on, on the great uh, ally Western support for uh, Israeli air defense uh, and the long time it has taken to gather the support that you need in uh, Ukraine in comparison?
Чи досягли ви того, що хотіли? І також ще прокоментуйте, будь ласка, загалом щодо того, як Захід зараз підтримує ізраїльські П П О. І чи не буде забирати це, власне, те П П О, яке потрібно Україні?
I would like to uh, express my gratitude to Minister uh, for his sincere commitment to delivery on what we discussed today in relation to uh, air, to provide delivering more air defense systems to Ukraine.
Я хочу висловити подяку пану міністру за щире, щиру відданість, власне, забезпечити виконання того, що ми сьогодні обговорили стосовно надання більшої кількості засобів П П О Україні.
I have no doubts that uh, Norway is trying its best uh, from what I heard today.
У мене немає сумнівів, що Норвегія робить все, що може. І з того, що я почув сьогодні.
These things do not happen in a day, but uh, we both share the understanding that new batteries must be delivered as soon as possible.
Це все, ну, за один день не відбувається. Проте у нас обох є спільне розуміння, що нові батареї П П О мають бути поставлені якнайшвидше.
And we identified some specific steps that Norway will make even today, the minister told me, to move in that direction.
І ми вже визначили конкретні кроки, які Норвегія зробить навіть сьогодні, от як сказав мені міністр, щоб, власне, в цьому напрямку просунутись.
When it comes to the efficiency of repelling drone and uh, missile attack of Israel, I would like to commend the joint effort of Israel and its allies, who also happen to be our allies.
Коли ми говоримо про ефективність відбиття ракетних атак і атак дронів на Ізраїль, я можу тільки е, сказати, що справді спільні зусилля Ізраїля і союзників, які, до речі, ще й наші союзники, ці зусилля були дуже вдалі.
And we see that when allies act as one
Ми бачимо, коли союзники діють спільно, дуже скоординовано, не як от жодна ракета не попадає на, на ціль в Ізраїлі.
in a very coordinated way, not a single missile falls on the target, reaches targets in, in Israel. Not a single one.
Жодна ракета.
And what everything we are asking from partners, even if you cannot act the way you act in Israel, give us what we need and we will do the rest of the job.
І все, що ми просимо у партнерів, навіть якщо ви не можете діяти так, як ви дієте в Ізраїлі, дайте нам те, що потрібно, і ми вже решту зробимо самі.
Дякую. Р Б К Україна. Останнє питання, Віктор.
R B C Ukraine.
Р Б К Україна, Дмитро Левицький. Доброго дня, пане панове міністри. Моє питання до норвезького міністра. Ви сьогодні сказали про плани Норвегії передати Україні еф шістнадцять, і днями норвезькі ЗМІ повідомляли, що може йтися про понад двадцять літаків, але не всі з них в робочому стані. І чи можете ви сказати, про скільки літаків йдеться, в якому вони стані і коли вони можуть оберігати небо України? Дякую.
What I can say, so this is a program that we are cooperating with, uh, uh, with Denmark, the, the Netherlands, the United Kingdom, uh, and ourselves, Norway.
Is... Ну, це програма, у якій ми співпрацюємо зараз з Данією, з Нідерландами, Сполученим Королівством, і от ми, Норвегія, ми працюємо разом.
Uh, so together it will be a significant number. When it comes to how many will come from Norway, I cannot right now give you an exact number, uh, because it will include, um, uh, planes that are in ship shape, uh, upgraded, uh, fighting condition, uh, and, and, and probably also some, uh, uh, frames that can be used for, uh, repairs, for instance.
Там буде значима кількість. Коли ви питаєте, скільки буде від Норвегії, я не можу вам сказати точну кількість, бо там в тому числі і е, літаки, які вже оновлені в кращій бойовій формі, і деякі фюзеляжі, які можна використовувати для ремонту, в тому числі.
So it, it might be in that order, but I will be careful not to come with an exact number.
Я тут буду обережним і не скажу точну кількість, але я, маючи досвід в обороні, знаю, що еф шістнадцять – це, по суті, дуже потужна платформа і залежить від того, власне, як її оснастити.
But, but I, I have also been a defense minister. I know the F sixteen system very much. It's a very advanced system. But it's very dependent on what you put, what you put on them, because it's a, it's an aircraft, uh, which is fast and effective, uh, and, and an advanced, uh, technological platform, of course, but also about the weapon systems that might have to the plane used for.
Бо це хороший літак, це дуже просунута технологічна платформа, але головне ще й системи озброєння, які там навісити на платформу.
So as a system, I think it will be a significant contribution, uh, and they will, they will, they, the planes that are supposed to fly will be in a, in a top upgraded modern condition, even if it's an old airframe.
Тому разом, як система, це буде доволі значний внесок, і літаки вже ті, що будуть, власне, у льотній здатності, вони будуть із найновішим озброєнням.
Thank you.